Війна – це дим, що затягує. Але чи вміємо ми дихати без нього? Йопт. Це хто таке мудре сказав?
Чат Г П Т під чутливим керівництвом людини та сценаристки Насті Солод.
Що коли я вам скажу, що війна ніколи не зникне як явище, що війни триватимуть завжди і будуть, ніж ваші життя, значиміші. В різний час, територія, моя молодість і ваша, чиясь чужа, під звуки сирен, вибухів, але й з кавою, а у когось в окопах чи летовищах. Коротше кажучи,
Яке лайно.
песимістично звучить, але давайте розберемо, що з нами сталося за три роки повномасштабної війни. Чому без війн не було б ні швидкого прогресу, ні різних культур, та що там? Навіть M and M's би не було. Як добре те, що я живу у світі без війн, думала я, коли читала книги, де вона описувалась. Як це могло статись, повномасштабна війна в Україні у дві тисячі двадцять другому році? Пам'ятаю, як за три місяці до початку повномасштабної мій товариш із Англії запитував, чи готуємося ми до війни. Коли я запитувала це у своїх знайомих українців, вони дивились на мене як трохи на м- несповна розуму. Чому за кордоном знали краще про наші справи, ніж ми самі? Якщо ви читали книгу відомого журналіста Боба Вудворда «Війна», ви вже в курсі всіх деталей щодо, зокрема, нашої війни. І того, що у жовтні дві тисячі двадцять першого США вже дізнались деталі майбутнього нападу, як саме Росія планує захопити українські міста, про те, як США намагались відвадити Путіна від повномасштабного вторгнення, переконати Зеленського в тому, що воно неминуче. І що робили двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого і в перший рік війни. Коли я прочитала уривки цієї книги, у мене склалось враження глобальної несправедливості. Якісь поплавлені діди вирішують все між собою по телефону, як буде жити цілий світ. А ми через три роки читаємо новини, що Трамп вирішує швидко закінчити війну і можна навіть Україну не запрошувати до переговорів. Ну, не таку собі я перемогу уявляла. Я не збираюсь наганяти зради, але... А чому взагалі виникають війни? Наче і так очевидно, але я все-таки нагадаю. Ще у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Ейнштейн писав Фройду «Чому війна?». А той казав, що така наша природа. Окей, з природою розібралися, але які ще є мотиви? Ресурси. Їх або реально не вистачає, як у прикладі із першою задокументованою війною, або просто через жадібність. Ідеологія. Одні вирішили, що інші мислять неправильно. Вони не вірять у нашого Бога, їхня культура відрізняється, вони їдять їжу не так, як ми. Диктатори. Якщо одному навіженому вдасться переконати маси, що треба вбивати, просто бо йому це подобається, так і буде. І це буде відбуватись на законному рівні. Причини збройних конфліктів насправді можуть бути абсолютно безглуздими. Уявіть, що ви програли знайомому у теніс і почали війну через це. Так, у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році сталася війна між Сальвадором і Гондурасом. Причиною для ескалації і без того напружених стосунків стала поразка останнього у матчі. Війна тривала шість днів, але забрала дві тисячі життів. Та чи знаєте ви, коли все почалось? Ну, не все, а коли взагалі почались війни. Це було приблизно дуже давно, тринадцять тисяч років до нашої ери. Не було тоді ні інтернету, ні трусів нормальних, але війна вже була. Перша задокументована вченими війна, що сталася на території сучасного Ірану, виникла через ресурси, а саме їжу. А не вистачало її, скоріше за все, через зміну клімата. Ви мене ненавидите, але завдяки мені ви стали такими, як є. Я – ваш вічний двигун. Завдяки мені ви вигадали ліки і ось ці класні ракети, і взагалі, чи готові ви жити без мене? А це ще хто говорить? Я типу війна, образ у мене такий. Ти хочеш сказати, що війни ставали часом великих відкриттів? І мова не лише про розробку новітньої зброї. Безпечні бритви, кулькові ручки, застібки, блискавки, водостійкий скотч, цифрове фото, комп'ютер, інтернет, антибіотики, джі пі ес – це все військові винаходи. M&M's теж придумали спочатку для військових, бо це був такий, знаєте, зручний шоколад, який не танув. Без війн, можливо, людство об'єдналось би швидше у глобальну спільноту. Не було б ніяких національних кордонів. Всі були б на одне лице. Але чи готові ми до такого психологічного, коли не буде ні українця, ні американця, ні француза? Просто всі будуть земляні. І який сенс тоді подорожувати, якщо у всіх людей однакова культура? Війни також знищили мільйони людей, і, можливо, без них у нас би сталося перенаселення набагато швидше. Але, здається, це нам не загрожує. Адже на початку дві тисячі двадцять четвертого року у світі велось п'ятдесят дев'ять війн, і це найбільший показник за останні майже півстоліття. У світі немає країн, у яких би не було війн або не були причетні до збройних конфліктів. Однак є певні держави, які вже не воюють сотні років. Прикладом такої країни є Швейцарія. Вона хоч і має свою армію, однак не воювала ні з ким понад двісті років. Додам, що крім армії, там дуже крута система бункерів. На мою скромну думку, навіть якщо країна не збирається воювати, вона має бути готовою до війни, тобто мати зброю, армію, укриття. Бо, як казав Чорновіл,
А без армії яка це держава? Я не кажу, що ми на когось збираємося нападати, чи хтось сьогодні збирається на нас нападати, але коли немає держави, з тої, немає армії з тої держави, ніхто не рахується.
і навіть коли повномасштабна війна закінчиться, це не значить, що ви та наступні покоління у безпеці. Це означає, що треба готуватись до наступної війни.
Піздець.
Мені б хотілося би сказати, війна – це дим, і ми звикли ним дихати, але давайте не забувати, що без нього повітря чистіше. Звучить дуже тупо, але у нас тут і не шоу найрозумніший. Па-па.
На шматки розривають наш новий день, а ми очі ховаєм, співаєм пісень. На шматки розривають тебе і мене, де ми будемо завтра?